Громадську люстраційну раду може очолити Єгор Соболєв. Йому таку пропозицію вже зробило Міністерство юстиції. Власне, громадська люстраційна рада – це незалежний від держапарату орган при Міністерстві юстиції. Він займатиметься перевірками серед чиновників. Сам Єгор Соболєв вже закликав охочих працювати у люстраційній раді присилати свої резюме. Ймовірно, що до контролюючого органу увійдуть журналісти та громадські діячі, які мають досвід у боротьбі з корупцією. Щоправда, аби потрапити до складу ради, майбутнім працівникам доведеться самим пройти люстрацію. А тим часом українців закликали надсилати до люстраційної ради інформацію про нечистих на руку посадовців. Усі дані обіцяють перевіряти і, як наслідок, карати високопосадовців.
За цих декілька тижнів до Міністерства юстиції звернулася ціла купа різного роду громадських організацій, про які я раніше взагалі не чув, з пропозиціями, з вимогами, навіть з ультиматумами, щоб їх представників включили в люстраційний комітет. І нам дуже важливо, щоб до цього громадського органу потрапили тільки дійсно чесні люди і ті, які будуть проводити процес люстрації і не дискредитують процес люстрації як одну з основних вимог наших громадян, яку вони озвучили під час Революції Гідності і якої вони добилися від цієї Верховної Ради.
Безумовно, туди не зможуть увійти всі бажаючі. Я прошу з розумінням поставитися до того, що це має бути робочий орган. Але всі ті, хто не отримують спеціального статусу, мають набагато більший статус громадянина України або громадянки. І велике до вас прохання включатися в перевірку, не чекаючи ніяких статусів.
Зокрема, про люстрацію говоримо із членом громадського люстраційного комітету, блогером, бізнесменом.